Слава Україні!
Співачка Ірина Федишин дає уже понад 50 благодійних концертів і шокує сумою для ЗСУ. Їй вдалося зібрати понад 200 тисяч євро на потреби армії. Співачка закупила понад 60 автомобілів. Один із них з ім'ям «За Бучу» днями потрапив під обстріл окупантів. Як проходять аншлаги Федишин, а також спільні концерти з DZIDZIO та Пономарьовим у Європі, дізнаєтесь за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
На крайньому концерті Ірини Федишин в Лісабоні вдалося зібрати 16 тисяч 600 євро.
Слава Україні! Хочу щиро подякувати усім, хто був присутній на благодійній вечері у Лісабоні. Завдяки вашій підтримці для Збройних сил України вдалося купити автомобіль швидкої допомоги, два позашляховики, квадрокоптер, а також 5 генераторів.
Окрім благодійної вечері у Лісабоні, також відбувся великий фестиваль, де брало участь багато артистів, зокрема і я. Отримані кошти за свій виступ спрямувала на придбання ще одного автомобіля, який відправляється на Донецький напрямок для прикордонників, зазначила Ірина Федишин.
Друзі, наша боротьба триває. Радію, що піснею можна не тільки підбадьорити, об'єднати людей, але й допомогти Збройним силам України. Вдячна організаторам, дякую волонтерам, які допомагають закупляти, переганяти, ремонтувати, фарбувати і доставляти автомобілі нашим захисникам особисто в руки на передову. Це дуже великий об'єм роботи, де задіяно багато людей. Моя щира подяка кожному. Ще плюс 4 автомобілі для Збройних сил України. Далі буде. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!
До цього Ірина Федишин уже доставила з два десятки машин.
Ще плюс 22 транспортних засоби для Збройних сил України.
Слава Україні!
Героям слава!
Також Ірина Федишин дає благодійні концерти разом з DZIDZIO та Олександром Пономарьовим. Артистам вдалося зібрати для ЗСУ понад 150 тисяч євро. На усі зібрані кошти закуплені транспортні засоби, які відправляться у гарячі точки.
Запам'ятайте, ваша допомога заради нашої перемоги. Бо істина проста, вільна, незалежна, процвітаюча Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Федишин також постійно реагує на масовані ракетні обстріли. Також записує відеозвернення до українців та світової спільноти.
Масовий удар по Україні ракетами є свідченням того, ще раз і вкотре, що Росія – це терористична країна. Нас не залякати, нас не зламати.
Для нас сьогодні не відбулося нічого нового. Кожна ракета зробить нас тільки більш злими, більш цілеспрямованими. Українці не зупиняться, поки не виженуть останнього окупанта з кожної своєї домівки, поки не звільнять кожен сантиметр своєї рідної землі. Тримаймо стрій, друзі! Слава Україні! Героям слава!
Також Ірина Федишин показала обстріляну окупантами автівку, яку вона придбала для військових. Машина за Бучу знову потрапила під обстріл. Слава Богу, всі живі. Хлопці міняти не хочуть, поставлять нове скло і знову в бій. Нас не зламати. Господи, дякую, що оберігаєш наших захисників, зазначила виконавиця. Нагадаю, що раніше авто за Бучу вже потрапляло під ворожий обстріл. У серпні окупанти обстріляли позашляховик. Тоді авто теж відремонтували та віддали на передову.
Розстріляна весна, розстріляні мрії.
Знаю, що новини кожного дня, на жаль, непрості в Україні, але нас не зламати. І ми не заспокоїмося, поки ми не виженемо всіх окупантів з нашої землі.
Федишин не тільки дає концерти, а й встигає записувати патріотичні та глибокі пісні, які зворушують українців. Серед останніх «Розстріляна весна», «Нас весна не там зустріла» та нещодавня прем'єра «Я живий».
Напиши лише два слова, я живий на душі.
Також Ірина Федишин звернулася до наших захисників. Хлопці, ви наші герої, неймовірно сміливі, сильні і мужні. Ми захоплюємося вами і молимося за вас. Незважаючи на травми, наші захисники дуже мужньо все переносять. Ніхто не жаліється, ділиться історіями з передової. Один військовий показав фото, що сталося з його автомобілем після обстрілу, якого він потрапив у лікарню. А ще хлопці потішили історіями, як рашистам не солодко і як їм добряче перепадає. Я пройшла багато палат і у кожній з них почула різні розповіді, але усі наші захисники чекають того моменту, коли одужають і знову повернуться до своїх побратимів на передову, щоб гнати усю цю нечисть з нашої землі.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.
Ірина Федишин звернулась до української діаспори за кордоном.
Хочу також звернутися до своїх прихильників, до діаспори за кордоном.
Друзі, якщо у вас є таке бажання організувати концерт і тим самим допомогти Україні, ви можете писати мені в Директ. Насправді більшість моїх концертів зараз організовують звичайні люди, які не є організаторами, але вони справляються на відмінно. Звичайно, що ми допомагаємо, підказуємо, як це зробити. Важливо просто, щоб був, звісно, концертний зал у вашому містечку, де ви знаходитесь. Всі кошти, які збираємо, віддаємо Збройним силам України. Мій виступ є абсолютно безкоштовний, безгонорарний. Тому, якщо у вас є таке бажання і допомогти Україні, пишіть мені в Директ, обов'язково приїдемо і тим самим допоможемо нашим захисникам.
Наступні концерти Ірини Федишин будуть у цих містах: 29 жовтня Франкфурт, Німеччина, 6 листопада Дублін, Ірландія. Підтримуй українське, допомагай ЗСУ так, як це роблять українські артисти. Разом до перемоги!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня.
Збройні сили України, українці у Парижі пишаються вами. Віримо в вас! Вперед до перемоги! Слава Україні!